Ми за ЄС! Україна – це Європа! Вставай, Україно! Київ, ми з тобою! Беркут і влада – це одна бригада! Банду геть! З такими гаслами вийшли молоді мітингувальники на вулиці Хуста. Плакати з закликами в руках, українська символіка на обличчях, гучні лозунги та єдиний загальний протест проти свавілля та жорстокого насильства у державі.
Ми проти насилля, ми проти того, що було, що було так. Ми хочемо вступити в Є С, тому що ми думаємо про наше майбутнє.
Після того, як ми побачили, як наших співвітчизників, як наших друзів, людей, яким стільки років, як і нам, просто жорстоко лупцюють, і що вони там роблять, ми просто не можемо сидіти вдома і нічого не робити.
Кілька сотень молодих людей самоорганізувалися і колоною пройшли вулицями міста, закликаючи не бути байдужими до кривавих подій, що відбулися у столиці на головному Євромайдані.
Ми не підпорядковані під яку партію. Ні одна партія, ні одна якась політична сила нас не заставила і нам не координувала нашими діями. Це буквально студентство міста Хуста, студентство прилеглих районів, навіть учнівство, тобто діти шкіл. Ми просто-напросто через контакт, через соціальні сеті, якби просто списалися, созвонилися, знайомі і прийшли на акцію виразити свою позицію.
Місцем зупинки протестувальників став адміністративний будинок Ер Де А та райради. Прийшли вони і до міської ради. Коли молодь зібралася біля стін районної влади, там якраз проходило засідання президії ради.
За ініціативу <clears throat> депутатів від опозиції ініціювалася позачергова сесія, в якому одним з, поряд... з пунктів порядку денного це є відставка уряду Януковича, а також <clears throat> прийняття рішення про наш курс за, за євроінтеграцію.
До слова, сесія Хустської районної ради відбудеться четвертого грудня о десятій ранку. А щодо молоді, далі вона попрямувала до міської ради, вишикувалася навпроти владної установи і гучно висловлювала свою позицію. До мітингувальників вийшли керівники міста. Розповіли, вони не залишаються осторонь, долучаються до загальнонаціонального страйку і повністю підтримують вимоги людей. Хустська міська рада вважає рішення президента про призупинення процесу підготовки укладання угоди про асоціацію з Є С незаконним, антидемократичним і антинародним.
Оскільки вектор розвитку України про євроінтеграцію зафіксований у законі, і цим повинні керуватися у своїх рішеннях та діях усі органи та посадові особи влади, включно з найвищими.